Шановні, всім привіт. М, Не скажу, що це у нас чергове відео, просто це, е, скажімо так, додаткове відео, як я таки поборов м, режим перебоїв в цій помпі. Вона не піддавалась ніяк регулюванню. Е, Все банально просто. М, Хтось там скаже прокладки, там ні, все, все було з нового, притерто при це і все класно отак було. Але ви самі чули на попередньому відео, е, як воно диркало. Тобто даєш максимум обертів, воно дрик, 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 таке, як десь щось не хватає, чи залива, чи не хватає. В общем, дивіться, ділюсь лайфхаком. Ось є е, заслонка збагачення. От в, в режимі пуска ставимо її так, максимально закриваємо, запускаємо двигун, відкинули до краю. На холостому ходу двигун шепче, все класно. Тільки дросель відкрили на максимум, починається дрик-дрик-дрик-дрик. Таке дирка, не пойми що. Тоді беремо цей флажочок і переводимо трошки отак, не дозакриваючи. І все, двигун працює стабільно, класно. Е, тим самим, що ми робимо, коли оцей флажочок переводимо почти в закритий е, стан м, повітряну заслонку? Ми збагачуємо паливом, тобто е, суміш стає стехіометрична, тобто така, як потрібно. А всьому е, виною був головний жикльор. Я вам зараз покажу. Він тут стояв рідний, я його не міняв, бо він, він без забоїн, без нічого. Тобто, ну, нормальний жикльор, він чистий, все класно. Дивіться, в чому прикол. Цей жикльор, е, переріз у нього отвору, е, ну, скажімо так, замірить нема чим. Є ось медичні голки. Ними дуже класно перевіряти розмір, тобто, що вони йдуть калібровані. Значить, дивіться, з фіолетовим наконечником нуль чотири, із синім наконечником нуль п'ять, із сірим наконечником нуль сім, е, з зеленим нуль вісім, з розовим один і два. Якби було нуль дев'ять і один, взагалі було б отак, але не судьба. В общем, оприділив я, що тут е, переріз е, десь нуль шістдесят п'ять приблизно, бо е, нуль вісім не лізе, нуль сім не лізе, у мене сверделко є. нуль шість бовтається. Ну, десь нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят вісім. В общем, що я зробив? Взяв новий жикльор із ремкомплекта отакий. Тут також такий переріз, десь нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят вісім. Взяв іглу медичну із шприца. Сама звичайна голка. І нею акуратненько все це діло проколупав. Став у нас переріз нуль вісім.
Я його вкрутив, і все пошептало. Все працює так, як повинно працювати. От якось так. Тому звертайте на ці речі уваги, е, бо китайці оці всі ремкомплекти роблять однакові, що на двигун е, три з половиною кіловати там, чи коняки, що п'ять з половиною, що шість з половиною, що сім, що вісім, що дев'ять. У них жикльори у всіх однакові, одного розміру. А набор жикльорів придбати, щоб конкретно під один двигун, ну, вони не потрібні. Тому таким, отаким методом можна оприділити і підібрати, ну, нужний отвір, нужний переріз. От якось так. Тому беріть це собі до уваги і користуйтесь таким лайфхаком. Ну, а оцю річ ми повертаємо власнику. Вона працює так, як потрібно, вона відрегульована. Що холостий ход, що максимальні оберти, все отак чітко. Тому рекомендуємо, користуйтесь, пробуйте, і у вас все вийде. Робимо так, і далі буде.